Промприлад особливо важливий саме зараз, тому що це місце прихисту для багатьох українських бізнесів, це місце відновлення, це місце, де ти в атмосфері творчості і комфорту можеш зробити рестарт і навіть переосмислення свого бізнесу.
Певен, що це суперкласна інвестиція саме зараз. Це не тільки проект, на якому можна заробити вдовгу, справжньо, корисно, але це проект, який надихає інших людей, який змінює простір, який робить impact багатьом індустріям. Це не можна відкладати. Це прямо зараз змінює Україну, і прямо зараз в це треба інвестувати.
Ми разом вже зібрали 88% капіталу. І зараз, коли лишається тільки 12, ми запрошуємо долучитись до нашої імпакт-спільноти, щоб робити гроші чимось більшим і робити це в нашій країні.